Як перемогти лінощі і чи потрібно це робити? Підпишіться на канал, поставте лайк до цього відео та залиште будь-який коментар, щоб якомога більше глядачів побачили це. Існує вислів «Лінь раніше за мене народилася». Кожен з нас знає, про що йдеться, але спробуємо подивитися на звичні «мені ліньки» під іншим психоаналітичним кутом. Адже напад лінощів – це сигнал про нестачу мотивації. Потрібно робити щось дуже термінове та важливе, але кому потрібно? Бо ваше «я», ваша психіка та організм в цілому каже «Вибачте, ні, я цього не хочу, мені це не потрібно». Не треба казати, що йдеться про розбещеність, особливо, коли лінощі є точковими проявами. Багато з нас зростали у родинах, де любили повторювати «Хто рано встає, тому Бог дає». Ранній підйом, заправити ліжко, зробити зарядку, поснідати, прочитати три сторінки нової книги. Хіба хочеш – мусиш. І якщо батьки помічали, що дитина без особливого бажання робить всі ці ранкові ритуали, її називали лінивою. Тобто не така, як треба, не в нормі. Подивись на інших дітей. Вони не ліниві, отже краще. До речі, випадків, коли дитину називали лінивою, а вона підривалася та бігла доводити, що це не так, в історії не зафіксовано. Але, на жаль, тут спрацьовує класичне правило. Якщо довго і наполегливо називати людину свинею, зрештою вона захрюкає. Людина вірить, що вона ледача, адже так її наполегливо називають близькі та значущі люди. Які маємо наслідки? Ярлик «ти лінивий» приклеюється до нашої особистості. І в дорослому житті, якщо ми підхоплюємося недостатньо бадьоро, то починаємо знову чути той голос. Він каже: «Лінивий, невідповідальний невдаха, треба вставати». Людина встає та починає не жити, а мучитися. А якщо раптом не встає, то почуття провини не забариться. До звинувачень у ліні згодом долучається соціум. Зараз світ дуже швидкий, і суспільство постійно вимагає від людини активності. Ти повинен за день встигати все і навіть більше. Ти не можеш бути лінивим, ти не маєш на це права. Вставай та йди. Але правда полягає у тому, що лінуватися можна і дітям, і жінкам, і чоловікам. А ще можна не хотіти чогось. Можна говорити «ні» та навіть плакати. Бути різним можна. Важливо намагатися бути собою, відчувати себе, розуміти свої бажання, чітко відокремлювати «я повинен» від «я хочу» та пам'ятати – ліньки – це двигун прогресу.
Лайфхак для підвищення мотивації. Якщо при досягненні поставленої мети ви відчуваєте, що мотивація починає знижуватися, то нагадайте собі, у чому цінність вашої мети і для чого ця цінність вам потрібна. І якщо ця цінність для вас залишається важливою та актуальною, то сам процес нагадування своєї цінності допоможе вам підвищити свою мотивацію. Пам'ятайте, що для того, щоб дійти до мети, треба йти.